Цікаві факти про магнітні бурі. Магнітні бурі – це збурення магнітного поля Землі, спричинені викидами енергії та плазми з Сонця. Вони виникають через сонячні спалахи та корональні викиди маси, які викидають заряджені частинки в космос. Магнітні бурі є частиною космічної погоди, яка впливає на навколоземний простір та технічні системи. Одним із візуальних ефектів магнітних бурь є полярні сяйва, які спостерігаються на високих широтах. Магнітні бурі можуть впливати на самопочуття людей, викликаючи головний біль, втому та порушення сну. Вони можуть викликати збої в радіосигналах, супутниковому зв'язку та джі пі ес-навігації. Потужні магнітні бурі можуть спричинити коливання електричних струмів у мережах, що призводить до аварійних відключень електроенергії. Вплив магнітних бурь на астронавтів у космосі може бути небезпечним, тому вони використовують спеціальні засоби захисту. Вчені використовують сонячні обсерваторії та космічні апарати для спостереження за сонячною активністю та передбачення магнітних бурь. Найпотужніша зафіксована магнітна буря сталася у тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році, спричинивши сильні полярні сяйва та збої в телеграфних системах. Магнітні бурі можуть впливати на орієнтацію птахів та морських тварин, які використовують магнітне поле Землі для навігації. Під час магнітних бурь рівень радіації у верхніх шарах атмосфери може підвищуватися, що впливає на авіаційні польоти на великих висотах. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки та діліться цим відео з друзями.